Привіт! Сьогодні розкажу, як поміняти колодки на автомобілі. В нас Hyundai i тридцять, ну, я думаю, це підійде для всіх автомобілів. Перше робимо: піддонкрачуємо, знімаємо колесо і обов'язково додатково забезпечуємо. Так, зняли колесо, далі відкручуємо скобку оцю здорову. Ключиком на чотирнадцять, ось тут одна, ось тут друга. Якщо є у вас головка з тріщоткою, то відкручуйте головкою з тріщоткою, щоб не зірвати грані. Якщо у вас нема, то ось таким накидним ключиком. Зараз відкручуємо. Так, відкрутили. Ось один, два. Знімаємо скобу. На себе так раз. Ось вона. І десь її так стараємося на бік, щоб вона у вас не впала і щоб не тягнула ось цю резинову шлангу. Щоб не, бо буде тягнути, може обірвати, а там рідина тормозна. І буде плохо. Так, як бачите, у нас колодки вже оця не так зношена ще прямо, а оця вже прямо аж аж аж. Ну і що? І знімаємо їх. Раз. На себе. О, дивіться як. Доволі сильно зношена. Раз. Два. Все. Знімаємо. І що далі робимо? Далі нам треба вичистити, дуже гарно все це вичистити. Ось ці скобки. Якщо у вас в комплекті йдуть з колодками ці скобки, то їх треба зняти, отверткою просто виковирити і поставити нові. Ну, якщо не йдуть в комплекті, так як в мене нема в комплекті, то просто їх гарно вичистити і поставити нові. І поставити сюди колодки. Зараз я буду чистити, вам покажу, як я чистю. Все, у нас така отвертка плоска. Просто це все, грязь оцю всю вичищаємо. Дуже гарнесенько стараємося її повичищувати, щоб у нас нова колодка гарно сюди лягла. Вичищуємо знизу, так само і зверху. Ладно, я почищу і вам покажу, як я це все зробив. Так, почистив я це все діло, звісно. Отак, все хорошо вроді. Ну і дивіться, причина, чого з одної сторони колодка більше з'їдена, а з другої сторони менше. Бо, бачите, тут у нас направляюча втулка, вона у нас взагалі файно ходить, все як треба. Так як воно так має працювати. Друга ж внизу Взагалі у нас не двигається. Взагалі. І воно не направляє в нас хорошо скобу, вона перекошена стоїть. І, соответственно, з одної сторони буде колодки більше жерти, а з другої сторони менше. Треба відкрутити цю скобу, не скобу, а направляючу втулку. Вичистити там все файно. Ну, в ідеалі поміняти на нову, але нема нової, то будемо вичищувати все там всередині. Змастити все красиво і ставити назад. Зараз буду вам показувати, як це робити. Ну, тут у нас взагалі закисла, блядь, ужас. Не йде відкрутити її. Зараз буду її вибивати в ту сторону. І щось буду робити. Мастить, змащувати, бо ужас, дуже закисла сильно. Ну і це причина, чого у нас колодки з одної сторони знашуються сильно, а з другої сторони мало. І таке буває, як їдеш, тормозиш і при торможенні тяне в одну сторону. Це теж все через направляючі ці втулки, вони не ходять вільно і не дають рівного опору на колодки наші. З одної сторони жме, з другої сторони не дуже, бо опір через цю, вона не йде рівно, не направляє, так сказати, колодки, через це і називається направляюча, щоб направляти його правильно. Будемо зараз вибивати, чистити, буду вам показувати. Коротше, не йде зняти в нас цю втулку, вже молотком тут б'ю, блядь, ужас, не йде. Не знаю, що робити, треба, звісно, би сйомник, але нема сйомника такого і прийдеться гріти. Взяв балончик. Зараз буду гріти ось цю частину, щоб вона, може, трошки розширилась від температури. І думаю, що лучше піде. Буду знімати далі, дивитися, як то піде. Так що, як витягну, вам скажу. Коротше, витягнув. Прийшлось мені нагріти її добряче так. Вибив, єлі витягнув. Зараз іду в автомагазин купити нову, якщо знайду, і будемо цепляти. Коротше, коротше, нема в магазині такої штуки. На жаль, так що будемо щось ліпити з цієї. Надіюсь, щось вийде. Зараз візьмемо болгарку, трошки її підшліфуємо, підрівняємо. Купив ось такий змазку для якраз для колодок, для направляючих. Будемо змазувати, трошки тут це все підрівняємо. Поставимо. Ну, я думаю, краще так, ніж, ніж так, як було. Зробимо, щоб було лучше. Вирішив зняти скобу, щоб гарно почистити ось тут всередині. Зараз почистимо, ставимо втулку, пильничок і будемо дивитися, як там воно ходить.
Так, ну і почистив я втулку, направляючу ось. Змастив її, поставив. Тепер вона в нас ходить так, як треба. І другу змастив теж. Чи добре я зробив, що поставив стару, яка була закисша? Ну, напевно, не дуже. Але чи краще, ніж було? Ну, я думаю, сто відсотків. Звичайно, пізніше треба буде поміняти її одну і другу комплектом. Але на даний момент, я думаю, що вже лучше набагато, ніж було. Так що ще почистив трошки на ці скобки. І зараз будемо ставити колодки. Ось у нас такі колодки фірми Brembo. Надіюсь, хороші будуть, довго ходить. І нам треба змастити тут ось ці контактні прилягаючі поверхності. Тут, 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 тут і зверху. Щоб наша колодка легко ходила і ніде не задиралась. Зараз змастимо, поставимо і буду знімати далі. Зжати супорт. Як це зробити? Дуже і дуже просто. Ставимо одну колодку стару. Ставимо другу колодку стару. Ну, вже нам все рівно не потрібні. Ось так. Поміж них ось так. Вставляємо головку або ключ. Ну і одною, одною рукою незручно, а двома руками зараз до одної притримувати, одною пхнути і просто запхаємо його з поворотом, з поворотом назад. І все. І все, супорт запхнули. Ставимо його на своє місце. Чек. І прикручуємо. Прикручуємо і все. І процес колодок у нас закінчений. Замінений з одної сторони спереду. Отак от. Всім дякую за перегляд. Підпишіться, напишіть свої коментарі стосовно, як ви думаєте, чи добре я поміняв, чи не добре. Ну, я надіюсь, що добре, бо я ж не перший раз це роблю, тільки що ось проблемка була трошки з цим, з направляючою. А так то все, в принципі, окей.